Насправді Віктор Володько знаний у світі художник, знаний в Україні, далеко її, за її межами, далеко за межами нашого континенту євразійського, своєрідний, самобутній, неймовірно талановитий Віктор Володько нарешті прийшов і сказав: я хочу виставку. І я абсолютно щаслива тим, що вона відбувається сьогодні зараз в нашому музеї. Називається виставка «Повня». Виставка відбувається, і я вважаю, що це стане справжнім святом для всіх поціновувачів мистецтва. Тому що ми сьогодні говоримо про художника неймовірного таланту. Ми говоримо про художника, який на порозі свого ювілею, готуючись до великого виставкового проєкту у великій виставковій залі нашого музею, вирішив поділитися з вами своїми камерними творами. Така виставка, знаєте, для кожного. Кожен, хто прийде, він має можливість в цьому просторі виставковому, дуже камерному, дуже інтимному, знайти свій куточок і знайти свою власну роботу, своє уподобання, поспілкуватися з автором і задати собі багато питань, на які може і не відразу знайде відповідь. Вони здаються простими, але насправді вони глибоко філософські. Я би сказала навіть, що, хоча Віктор сам цього не визнає, але би я сказала навіть, що в них присутній певний символізм. Символізм нашого життя, символізм події, символізм е, предмету, але символізм якоїсь істоти, ну, як, наприклад, оця курка просто прекрасна, да? І, <laughs> знаєте, коли, але ми в кожній роботі бачимо настрій. І цей настрій, він настільки позитивний, він настільки душевний, цей настрій, він дарує всім нам радість. Ця виставка, власне, вона і створена була для того, щоб кожен глядач, який прийде на цю експозицію оглянути, вийшов звідси з гарним настроєм, щоб виніс з собою якусь посмішку, якусь думку, але ця думка не повинна бути важка, тяжка, вона не повинна бути якась дуже трагічна. Всі ці думки, які породжуються у нас від споглядання Вітіних робіт, вони всі приємні, добрі, тихі і прекрасні. Я насправді хочу сказати, що от сам Віктор говорить, я просто прочитаю, сумісність із несумісним, парадокси і абсурд, Форма, що несе інформацію про об'єкт, не завжди збігається з дійсністю. Інформація, що виходить за межі форми, приводить у подив глядача, який намагається розібратися в зображуваному. Логіка в роботах Володька доведена до крайності, перетворюється на абсурд. Спрощений декоративний прийом пластичного зображення сприймається наївом, недосвідченим поглядом на предмети. Але ми точно знаємо, що у Віктора якраз погляд дуже досвідчений, дуже допитливий і дуже е, прискіпливий, тому що він кожен предмет розглядає не просто як е, явище, а як суть того, тої події, яку він намагається зобразити, передати в своїх роботах. Взагалі я хочу сказати, що відкриття виставки Віктора Володька насправді це є величезною мистецькою подією в житті нашого міста. З дев'яносто восьмого року він не робив виставок, і нарешті в дві тисячі двадцять п'ятому, порахуйте період, коли ми не бачили творчих доробків художника, і нарешті в нього виникло таке бажання. Мабуть, наша, все наше життя, вся наша е, емоційна напруга, яка в кожному з нас присутня на сьогоднішній день, все ж таки е, спонукала його до якогось такого сплеску творчості, сплеску бажання трохи втрутитися в емоційний стан кожної людини, яка є дотичною, власне, до мистецтва, споглядально чи насправді дієво. Те, що ми говоримо про Віктора Володька сьогодні, це для нас велика честь, через те, що його справді знають далеко за межами як Украї-, Полтави, України, як я вже сказала, навіть нашого континенту. Тому що виставки його відбувалися в найрізноманітніших виставкових залах. Ну, якщо ми говоримо про Європу, то це багаторазові виставки в Києві, республіканські, всеукраїнські, це виставки в Німеччині, в Фільдерштадті, в Німеччині, в Ляйнфендель-Ехтердінген, в Німеччині, знову ж таки, бачите, в різних містах, в Ульмі, в Німеччині, в Штутгарті. І ем, Німеччину більше я не бачу, але є Японія, Японія, виставка «Мистецтво сьогодні і завжди» в галереї сучасного мистецтва Фішерман Харбор в місті Отара. Виставки були в Данії, в Швеції, в різних, знову ж таки, містах, бо їх було багато, їх вона була не одна, їх було декілька різних в різних е, містах. От, наприклад, в Швеції персональна виставка в замку Мельнінгар. Ну, тобто, можна цей перелік продовжувати неймовірно довго, бо і в Сполучених Штатах Америки були виставки Віктора в школі мистецтв Єльського університету, в місті Чикаго, в Так, мені ще десь тут траплялася Америка. Ну, це не має значення. Значення має лише те, що поруч з нами живе дуже скромна людина, дуже інтелігентна, дуже вихована, витончена, витончена у всіх сенсах цього слова, у спілкуванні, у мистецтві, у баченні життя, у погляді на події, у своїй поведінці, у всьому надзвичайно витончений художник, якого зовуть Віктор Володько. Я вважаю, що ця подія, яка сьогодні тут відбувається, вона є непересічною, вона не є банальною, вона не є простою. Ця подія справді для кожного з вас. Бо ця подія Віктором підготовлена саме для того, щоб кожен з вас прийшов і посміхнувся, щоб кожен з вас згадав про те, що ми люди, не дивлячись ні на що, щоб кожен з нас згадав свої інтимні якісь історії кохання, подорожей, свої інтимні історії, з, пов'язані навіть з предметами побуту. У кожного є улюблена чашка, улюблена їжа, улюблена бокал, улюблені друзі. Це все є тут на цих роботах. І тільки бажання глядача, і тільки бажання того, хто прийшов на виставку, дозволить вам все це відчути, побачити, зрозуміти і на кінець посміхнутися. Так що ми вітаємо Вітю. І слово Віктору Володьку, і ваші оплески.
Шановні друзі, дуже мені приємно, що ви сьогодні прийшли на мою виставу. Мені дуже-дуже приємно бачити вас. Я сьогодні прийшов і як автор, і як глядач, і ще нікого не було, я дивився на свої роботи, ну, дещо сподобалось. А дещо, ну, те, що я роблю на сьогоднішній день, я не можу сказати, що я буду робити в будущому, в майбутньому, куди мене занесе вітер мистецтва, що буде. Ну, Ще я хочу сказати велику вдячність колективу галереї мистецтва, особисто Ольгі Миколаївні, за чудовий зал, який вона предоставила для цієї вистави, за світло, яке вона зробила для цієї вистави. Я був вражений, дуже-дуже хорошо получилось. Дякую вам. Ну, багато слів було сказано про мою творчість. Ну, я сам про свою творчість, ну, багато чого не знаю. Це, це як іде само, самопознання, само, ну, через самопознання, познання битія і Всесвіту. Ну, це такий, ну, взаємно перетікаючий філософський момент. Ну, єдине, для мене дуже головне в мистецтві – це емоція. Якщо є емоція, чи висока, чи низька, якщо людина равнодушно проходить мимо картини і давлення не піднімається і не опускається, то картина не удалась. Ну, не вийшло картина. Ну, то, що кажуть, <laughs> ну, якщо, ну, восприятие, іронія, да, присутня. Я коли пішов у друкарню друкувати плакат, то дизайнер, молода жіночка, подивилась і каже: «Боже, ви що, женщин не любите?» Я кажу: та люблю я їх, люблю, люблю маленьких, товстеньких, худеньких, лиш би душа була. Ну, зробили цю афішку. От, так що, ну, якось так. Ну,
Життя издевается над жінками.
далі що буде? Ну, далі буде на, на майбутній рік, якщо все буде добре, я буду робити велику виставку у великій залі, там будуть представлені великі роботи. Спасибо. Дякую вам.